Мабуть, у вашому оточенні є така подруга, або, можливо, ви знаєте деяких жінок, жінку, чия подруга чи знайома демонструє надзвичайно легкі та гармонійні стосунки з чоловіками. При цьому вона, здається, не робить нічого особливого. Але чоловіки обожнюють її, дбають, дарують подарунки, пропонують шлюб. Ви ретельно придивляєтесь до неї і просто не розумієте, в чому секрет її привабливості. Чим вона так привертає чоловіків? Відповідь може бути дуже простою, і я розкрию вам сьогодні декілька таємниць. Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. Сьогодні я розповім про 5 ключових аспектів жіночої сексуальності, які забезпечують цим жінкам здатність бути коханою. Спостереження та розуміння цих таємниць можуть допомогти вам удосконалити власні стосунки та зробити їх більш насиченими та гармонійними. Запам'ятайте ці ідеї, проаналізуйте їх у контексті свого життя та відносин, і ви зможете вдосконалити якість свого життя та стосунків. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Перший секрет – жінка повинна залишатись жінкою. Так, ви можете займатися бізнесом, мати багато життєвих цілей і взагалі виходити із ролі типової жінки. Але якщо ви використовуєте цю чоловічу енергію у спілкуванні з вашим чоловіком, починається жорстка конкуренція та боротьба. Навіть якщо чоловік дуже сильний, побачивши жінку, яка починає конкурувати з ним, він ментально і психологічно читає її як конкурента. Як справжній чоловік, він почне відчувати проблеми, виникнуть конфлікти. Таким чином, жінка повинна говорити як жінка, виражати себе як жінка, манерити як жінка і не намагатись передавати мужську енергію. В спілкуванні із своїм чоловіком важливо пам'ятати, що ви не повинні намагатись показати свою мужність. Якщо поруч із вами стоїть така жінка, чоловік рано чи пізно втратить до вас інтерес. Він не зможе бути поруч з вами, оскільки ви постійно намагаєтесь домінувати. Я розумію, що є різні періоди в житті, але розуміння цієї жіночої енергії і вміле її використання, використовуєте, як ви її для досягнення своїх цілей з однієї сторони, а з іншої сторони, як ви її вимикаєте при взаємодії з вашим чоловіком, це мистецтво. І це ваше завдання, ваша задача мати цей баланс. В ситуації бути пухнастим милим кошенятком, або бути дикою тигрицею в іншій ситуації. Це баланс. Другий дуже важливий секрет – енергоресурс жінки. Її життєва енергія, ваша життєва енергія. Жінка може бути живою або як ходячий труп. Ви можете рухатись, говорити, але внутрішньо бути пустою, самотньою, пригніченою, знищеною, розбитою своїми установками, переконаннями і страхами. З якимись нав'язливими думками про те, що вам обов'язково потрібен чоловік, і якщо його немає, то все погано. Життя заради стосунків. В такій ситуації чоловік не може бути в стосунках з такою жінкою. Чоловік не є затичкою. Він не може закривати ті питання і конфлікти, які ви самі повинні в собі вирішити самостійно. З іншого боку, коли поруч із чоловіком з'являється відкрита, легка, жіночна і цікава жінка, яка не транслює позицію «ти мені повинен», «ти зобов'язаний», здивувати, заслужити, чоловік природньо починає розкривати себе, намагаючись здивувати її. Я розумію, що ви могли пережити важкі розриви. Вам міг попастись, відверто кажучи, якийсь козел. Але якщо я, наприклад, тричі пробував вставати на дошку для серфінгу, і в мене не вийшло, це не означає, що я повинен зупинитись. Це про те, що я чогось не розумію. Я приміняю неправильну стратегію або порушу послідовність дій. І якщо я роблю це правильно, все вдається. Так що навчіться слухати себе, свою жіночну природу. Вступайте в контакт з чоловіками, з чоловіком через справжню жіночність і свій ресурсний стан. Третій, наступний дуже важливий секрет – високий рівень вдячності з боку жінки до чоловіка. Це дуже поширена помилка, коли жінка очікує, що коли ми, чоловіки, досягнемо певних результатів і висот, тоді вона буде мною захоплюватись і любити мене. Таке вираження: спочатку гроші, потім любов. Але це невірно, оскільки якщо жінка не виявляє захоплення, інший чоловік може знайти собі іншу і забути про те, що вона, ця жінка, колись взагалі існувала. Чоловіка потрібна вдячність. Нам потрібна вдячність. Все, що ми робимо для вас, турбота для вас, ми хочемо від цього вдячності. Сьогодні. Приклад. Наприклад, коли чоловік приготував вам сюрпризну вечерю після важкого дня.
Виявіть свою вдячність. Висловіть слова подяки та покажіть, що ви цінуєте його зусилля. Така позитивна реакція посилює взаєморозуміння та глибше з'єднує вас у ваших стосунках. Це стосується і фінансів, і емоцій. Наведу також дуже простий приклад. Чоловік заробляє гроші. Так, можливо, він ще не може зробити мільйон. І коли жінка постійно у спілкуванні з ним, з чоловіком, говорить тільки про те, що нам чогось не вистачає, грошей не вистачає, у нас мало грошей, ми не можемо собі це дозволити. Хочете ви цього чи ні, але ви стаєте для мужчини на рівні його фізіології та мозкової діяльності загрозою для життя. Хочеться уникати вас. Він намагається піти з того місця, де йому погано. Тобто замість того, щоб використовувати свій ресурс, життєвий ресурс на досягнення результатів і цілей, він вирішує внутрішній конфлікт з постійним поверненням до вас. Йому навіть не хочеться йти додому. Якщо б ситуація була абсолютно інша, навіть при скромних заробітках чоловіка, і якщо ви бачите, як він активно щось робить, важливо, активно щось робить, ви підходили б і говорили: любий, я тобі так вдячна за те, що ти робиш для нашої сім'ї. Я розумію, що ти втомлюєшся. Я тебе дуже сильно люблю і вдячна тобі. Ти молодець. Я дуже ціную все, що ти робиш для мене, для наших відносин. Тоді жінка не сприймається чоловіком як загроза. Логічно. І він може бути поруч із такою жінкою. Замість того, щоб боротись з конфліктами, пов'язаними з відносинами і тим, що ви його там пилите, вся ця енергія спрямовується на те, щоб примножати капітал, реалізовувати себе. Хочете ви цього чи ні, але абсолютно кожен чоловік любить, коли його хвалять. І тут, безумовно, є зачіпка від наших стосунків з нашими мамами. Коли мама казала: ти самий улюблений мій рідненький. Це не означає, що вам потрібно взаємодіяти з ним як мама. Але в будь-якому випадку похвала та вдячність надають дуже потужний ресурс для нас, чоловіків. Ось і все. Четвертий дуже важливий секрет стосується жінок, які просто люблять так, як їм хочеться. І як вони це виражають, їх не хвилюють. Їх не хвилює, як вони виглядають в очах чоловіків. Це жінка, яка розуміє свого чоловіка, розуміє, що ми любимо по-різному, маємо різні почуття та виражаємо їх по-різному. Ми різні у стресових ситуаціях, у сексі, скрізь.
І ця різниця у жінок, які не є невротичними, дуже часто лякає. Вони починають влаштовувати чоловікові свої якісь правила, нав'язувати свій світогляд, чуттєвість та емоційність, які вони, можливо, транслюють самі або якими володіють. Однак все, що підходить вам, не обов'язково підходить нам, чоловікам, або вашому чоловікові. Дуже простий приклад. Чоловік вирішив провести вечір з друзями. Для нього це час відпочинку та розслаблення після напруженого робочого дня. Його особистий простір. Жінка вирішила подивитися улюблене шоу та приготувала вечерю для нього. Коли він був за межами, вона вислала йому коротеньке повідомлення. Любий, гарного часу з друзями, я вдома. Якщо ти захочеш, я буду тебе чекати. Люблю тебе. Коли чоловік повернувся додому, він знайшов прекрасну жінку, яка зробила йому вечерю. Жінка не виражала неповагу, не критикувала. Натомість вона показала свою турботу і бажання зробити його вечір приємним. Це створило атмосферу тепла та розуміння, неконфліктну ситуацію. Цей приклад демонструє, як жінка може виражати свої почуття і відводити свого чоловіка з чоловічого товариства, залишаючись при цьому позитивне враження і позитивний такий ефект. А тепер представимо інший ракурс, іншу ситуацію. Жінка пише: чому ти так пізно, чому ти не вдома, скільки можна, де ти, з ким ти? У нього починаються непорозуміння, конфлікт, піднімається агресія, роздратованість, рівень адреналіну та кортизолу зростають. Вам не треба очікувати, що тепер він поспішатиме додому. Він вже не хоче взагалі бачити вас. Отже, вам важливо зрозуміти, що не варто перетворювати свого чоловіка на такого, ким буде простіше керувати та контролювати. Відомо, що успішний чоловік не потребує постійного контролю. Йому потрібна ваша довіра. Ось і усе. Розумієте? П'ятий секрет, який жінок люблять чоловіки – жінки, які є особистістю. Якщо говорити про особистість, це про те, з чого складається ваша психіка, якими цінностями ви живете, як ви бачите цей світ, наскільки розвинені та цікаві ви як жінка. Дозвольте мені поділитись власним досвідом. Коли я розпочав свою кар'єру, мені завжди було важливо не лише професійно розвиватись, а й розуміти себе як особистість. Це включало в себе постійне вивчення чогось нового, участь у різноманітних заходах та розвиток в сферах, які мене цікавили, наприклад, серфінг. Я вважаю, що це робить мене більш цікавим, інтересним, не лише для себе, але й для тих, хто мене оточує.
Я забезпечую свою жінку як чоловік, і вона мене любить. Не тільки тому, що у мене є гроші. Вона бачить у мені щось більше, там, де знаходиться серце. Це про інші відчуття. Коли жінка, не будучи особистістю, намагається стати частиною такого світу, лише завдяки матеріальним благам, то що буде відбуватися, як ви вважаєте? Простий приклад. Вона красива, виглядає досить розумно, вміє мислити, досить нормально висловлюватись, але при цьому вона не розвивається абсолютно ні в чому. Знаєте, такий вираз «я просто є». Так, у неї є автомобіль, гарні прикраси, годинник, є подарунки, подорожує. І тут виходить, що цей чоловік має ще коханку, ескортницю якусь. І коли ти запитуєш його, чому? Чому так? Він відповідає, ну, якось наскучила вона мені. Вона мені подобається. Але я її не люблю. Зручно мені з нею? Так. Тобто вона і він це робить, тому що там немає любові. Їм так зручно. І точка. Розумієте? А коли її краса зникне, її зовнішність стане гіршою, він знайде собі іншу. Поки що йому так зручно. А чому так? Тому що вона порожня. В неї немає власної думки. А точніше, вона просто транслює думки інших якихось людей. Начиталась якихось пабліків, надивилась яких роликів і просто транслює це. Це не її думка. А коли жінка транслює якусь філософію, не свою філософію, а філософія може бути різною, це сприймається не як особистість, а просто змитий образ. Це не означає, що їй потрібно готувати котлети, пиріжки і так далі. Ні. Вона може гарно організовувати побут, окей, створювати неймовірний затишок. Там буде багато краси, тепла і всього іншого. Але такі жінки не зупиняються тільки на цьому. Потрібно розвивати себе, цікавитись, вкладати в себе, розуміти, що ви цінність, і створювати цінність у собі. Дякую вам, що приєднались до цього відео. Пам'ятайте, що справжній успіх у ваших стосунках полягає в розвитку особистості та вмінні розуміти та підтримувати одне одного. Не обмежуйте себе, вдосконалюйтесь разом, і ваші стосунки стануть ще глибшими та яскравішими. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. З вами був я, Андрій Кушков. Ставте лайки. Бувайте!